Сходи. Яким способом їх будувати в Archicad? Чому часом цей інструмент такий складний та незрозумілий? Найбільше таких запитань чую від наших підписників та студентів. І саме тому у цьому відео вирішив розповісти та показати на конкретному прикладі, як використовувати цей інструмент. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я сертифікований бім-менеджер Graphisoft та експерт Archicad. Розповідаю про те, як ефективно працювати у програмі Archicad у задоволення. Побудову сходів у цьому відео хочу показати на прикладі ось такого типу сходів. Я обрав одне із зображень в Pinterest, це, здається, італійська компанія, яка вже реалізувала ці сходи, і за основу, як приклад, я вибрав саме це зображення. На перший погляд, наче ці сходи і не зовсім складні, але як їх зробити інструментом сходи, виникає питання. Насправді їх можна зробити інструментом перекриття, балка, навіть складний профіль, але я все ж таки рекомендую їх зробити інструментом сходи, тому що там є певні переваги, про які я розповім в кінці цього відео. Отже, розпочнемо з того, як розділити ці сходи на які елементи і з чого їх потрібно будувати. Я б рекомендував їх розділити на дві частини, тобто нижня частина і верхня, і змоделювати їх двома інструментами сходи. У мене є задана вже ширина між двома стінками, а також нам необхідна висота цієї площадки, і за основу візьмемо, нехай буде висота тисяча триста п'ятдесят міліметрів, для того, щоб у нас були цілі розміри цих сходинок. Для того, щоб побудувати ці сходи, я вибираю інструмент сходи і переходжу в параметри для того, щоб налаштувати необхідні параметри. На основній вкладці сходи в мене відображається висотна прив'язка цих сходів, а також відображаються габарити цих сходів, які мені необхідно задати. Розпочну із висотної прив'язки, і нам необхідно задати, наскільки вони мають розпочинатися знизу. Тобто це буде у нас з нульової відмітки, тобто від нуля нашої підлоги, і вони мають у нас закінчитись на висоті тисяча триста п'ятдесят. Я залишаю прив'язку до поверху, в разі того, що якщо у нас зміниться висота поверху, то у нас автоматично також і зміниться висота кожної сходинки. І задаю, наскільки мені потрібно опустити цю прив'язку, щоб в мене оце значення було тисяча триста п'ятдесят. Задав тисячу вісімсот, тоді в мене виходить висота першої частини складає тисячу триста п'ятдесят міліметрів. Наступний параметр, який я задаю, це ширина моїх сходів від стінки до стінки, і в цьому випадку в мене буде дві тисячі двісті міліметрів, які в мене задані між цими двома стінками. Після того я задаю, яка має бути висота та глибина самої сходинки. І оскільки ці сходи параметричні, то в них ширина і висота може змінюватися в залежності від висоти поверху, якщо ми задали висотну прив'язку до поверхів, а також від довжини сходового маршу, який я моделюю в самому архікаді. І за ці розміри відповідають ось оці правила, які є в нижній вкладці. І тут я можу задати діапазон як глибини, так і висоти цієї сходинки, яка буде утворюватися під час побудови сходів. Але в даному випадку мені потрібно, щоб в мене була фіксована висота і глибина, тому я обираю ось цю позицію для того, щоб зафіксувати, яка в мене має бути глибина кожної сходинки. І прописую, що це буде триста міліметрів. А зверху в мене відображається висота цієї сходинки, і якщо я натисну на оцю позицію, у мене відображається в списку два значення. Тобто у мене може бути висота сто п'ятдесят і дев'ять сходинок, а може бути вісім сходинок і висота буде сто шістдесят вісім кома вісім міліметрів. Обираю дев'ять сходинок і далі переходжу до наступних налаштувань. Оцей діапазон я зараз змінювати не буду, тому що я зафіксував глибину сходинки і вона у мене під час моделювання не буде змінюватись. Наступна вкладка — це у нас конструктив, і тут ми можемо обрати, який елемент конструктиву у нас буде відображатися. Оскільки на цьому зображенні у нас є лише верхнє покриття і конструктивну частину ми не бачимо, то я для цього прикладу взагалі відключу конструктивну частину, а буду працювати тільки з верхнім оздобленням. І для цього я перейду на вкладку Finish, тобто це оздоблення, в якому я можу активувати, яке оздоблення в мене має показуватись. Це може бути просто сходинки, це можуть бути підсходинки і можуть бути разом відображатися і той, і той елемент. Я обираю ось цю позицію і далі переходжу до налаштування самих сходинок. Перейшовши до цієї вкладки, я можу задати, яка товщина буде цього оздоблення, і нехай у мене вона тут залишиться двадцять міліметрів. А інші значення це означають, наскільки це оздоблення потрібно змістити відносно конструктивної частини. Зараз воно нам не актуально, тому що ми працюємо нижню частину лише з оздоблення. Задаю далі матеріал та оздоблення і переходжу до підсходинок. Також вказую, яка має бути товщина, нехай у нас буде двадцять міліметрів, і відповідно матеріал та оздоблення. Відображення сходів на плані і які елементи мають показуватись, це вже, напевно, буде в окремому відео, тому що там багато налаштувань і їх можна по-різному налаштувати. Отже, я задав всі необхідні параметри, які потрібно для побудови цих сходів. І далі переходжу до самої побудови, натискаю ОК, вибираю початкову точку, з якої в мене мають розпочатись сходи, і будую довжину цих сходів, яку я задав в цих параметрах. Сходи я побудував, ось якщо подивитись три ді, приховаю ось цю стінку, яка мені заважає. Ось такого плану сходи у нас показуються в три ді. Конструктивну частину я відключив, у нас є тільки верхнє оздоблення. І далі я буду працювати з компонентами цих сходів, я їх буду редагувати і змінювати під той вигляд, який нам потрібно. Для цього потрібно мені виділити сходи і перейти в редагування. І зараз я маю можливість кожну сходинку та підсходинку скоригувати так, як мені потрібно. У мене на зображенні по цьому краю йдуть звичайні сходинки, так як зараз тут побудовані ці сходи. З іншої сторони в мене через одну сходинку. Це я можу зробити за рахунок того, що ось цю сходинку зменшити на ту довжину, яку мені потрібно. В даному випадку це буде тисяча сто міліметрів рівно посередині. І зараз я можу обрати цю сходинку і скоротити її на тисячу сто міліметрів. Наступний крок: мені потрібно скоригувати нижню сходинку так, щоб вона повторювала контури вже саме ось такого плану. Для цього я перейду на план і виділю нижню сходинку, і тепер я можу редагувати нижню частинку як звичайну штриховку і зміщати ці всі контури, наскільки мені а, потрібно.
Якщо я зараз перейду знову в три D, то в мене вже скоригувалася нижня частина, і тепер мені потрібно скоригувати також ось цю підсходинку для того, щоб в мене вона повторила оцей контур. Знову ж таки, перейду на план, і тепер я можу поставити одну з точок і розмістити, де має проходити моя підсходинка. Якщо знову повернутися в три D, то в мене є ось такий невеличкий нюанс, це зазор між нижньою підсходинкою і верхньою, тому що тут має бути побудована сходинка, і це можна скоригувати за рахунок того, що я продовжу ось сюди сходинку, і тоді вони з'єднаються, і в нас не буде ніякого зазору. Або можна створити складний профіль для нижньої підсходинки тої висоти, яку нам потрібно. Але я думаю, що це буде складніше, тому давайте скоригую ось цю сходинку так, щоб вона повторювала далі контур аж сюди, куди має проходити ця підсходинка. І якщо я зараз повернусь в три D, то в мене вони з'єднуються, тому що однаковий матеріал і поверхня, і ми тоді не бачимо ніякого зазору між цими двома підсходинками. За таким принципом я зараз повторю для інших сходинок і змоделюю нижню частину цих сходів. Ось так сходи тепер виглядають, і мені потрібно ще скоригувати оцю верхню частинку, щоб це була як площадка. Для цього я просто скориговую довжину, наскільки мені потрібно для цієї площадки. І таким чином в мене вийшла змодельована нижня частина з одного інструменту сходи, відповідно до тієї форми, яка була на зображенні. Друга частина сходів у нас звичайний сходовий марш, і, здається, він тут консольний зі скляними поручнями. Тож для цього, щоб його побудувати, я знову переходжу на план поверху і вибираю інструмент сходи і задаю необхідні параметри, які мені потрібні для побудови цього маршу. Переходжу на першу вкладку сходи і задаю висотну прив'язку. В даному випадку цей сходовий марш у мене буде розпочинатися з висоти тисяча триста п'ятдесят, тож мені тут потрібно зробити прив'язку до верхнього поверху, поставити нуль, а знизу я тоді роблю прив'язку на тисячу триста п'ятдесят, на цю висоту, яку я задавав для попередніх сходів. Далі переходжу до ширини сходового маршу, і в даному випадку це буде тисяча сто міліметрів, тобто половина цих сходів, які я вже побудував. І далі задаю знов глибину сходинок, залишаю також триста, і висота, відповідно, у мене буде також однакова, як і в попередніх сходах, сто п'ятдесят. У мене тут дванадцять сходинок більше, ніж в першому марші. Далі я переходжу до конструктивної частини, але так як у нас вони консольні, то нам достатньо налаштувати тільки оздоблення. Але давайте покажу в цьому відео, як можна активувати ще конструктивну балку, яка буде тримати ці сходи, і зробимо їх не зовсім консольними. Для цього я активую розділ «Конструктив», і тепер я можу обрати, який конструктив цих сходів в мене має бути. Це можуть бути монолітні, балка, консольні і косури. Консольні тут відображаються з конструктивним елементом, який заходить в стінку, і його можна налаштовувати.
Давайте в даному випадку я активую ось цей тип конструктивного елементу. Це буде балка, і далі я зможу її налаштувати там, де мені її потрібно, тобто з самого краю, для того, щоб ці сходинки, які були в мене консольні, вони опиралися також на оцю балку. Щоб детальніше налаштувати цей елемент, я переходжу до наступного розділу і задаю, яка товщина цієї балки має бути. Нехай у мене буде це металева трубка п'ятдесят на п'ятдесят, і задаю ці габарити саме ось в цих налаштуваннях. Після цього я задаю, де ця балка має проходити. По замовчуванню вона проходить рівно по центру і розміщена тільки одна. І тут я можу обрати, скільки таких балок в мене може бути розміщено. Я обираю одну і вибираю, що ця балка буде проходити по лівому краю. І якщо мені потрібно, я можу задати зміщення, наскільки ця балка в мене буде відносно сходинок зміщати. В даному випадку, якщо це у нас п'ятдесят, то у нас прив'язка йде до центру самої балки, то я можу поставити двадцять п'ять міліметрів. Далі я переходжу до налаштувань оздоблення, і в цьому розділі я обираю, що мені зараз під сходинку не потрібно, мені потрібна тільки сама сходинка і її налаштування. Далі переходжу тоді в налаштування самої сходинки і задаю, якої товщини буде ця сходинка. Оскільки ці сходинки мали бути консольні, але вже не зовсім вони консольні, то нехай товщина цих сходинок буде сімдесят міліметрів. Далі я натискаю на ОК і переходжу до самої побудови. Побудова в мене розпочинається з цієї точки, тому що ця вже в мене сходинка остання займає всю площадку, і мені потрібно сходи побудувати в цю сторону. Я обираю ось цю точку і розвертаю сходи в іншу сторону, тримаю Shift і будую до самого кінця, де в мене мають закінчитися ці сходи. Якщо перейти зараз в три D, в мене нічого не відображається, тому що треба показати всі елементи і приховати знов ось цю стінку, яка мені заважає. В такому випадку в нас вийшла побудова ось цих сходів з металевим каркасом ось такого типу, і відповідно сходи в нас зайшли аж до самого кінця перекриття. І таким чином ми вийшли за межі нашої конструкції, де в нас мають закінчуватись сходи. Звичайно, ми можемо скоригувати наше перекриття до цієї точки, якщо це є можливість. Якщо нема, то тоді нам потрібно змінювати висоту цих сходинок для того, щоб вписатися в цю конструкцію, яка в нас задана. Якщо в такому випадку у мене нема можливості змістити це перекриття, то мені необхідно змінювати висоту сходинок для того, щоб закінчити ці сходи саме по цій межі, де в мене закінчується перекриття. І якраз перевагою цього інструменту, що ми використовували сходи, є те, що ми можемо зараз налаштовувати висоту тих сходинок, яку нам потрібно, не змінюючи конфігурацію цих сходів. І ось, наприклад, якщо я хочу змінити висоту сходинок, то я вибираю нижню частину сходів, яку я змоделював, і задаю, що тут в мене має бути висота тисяча п'ятсот. І я тоді змінюю ось цю прив'язку, яка в мене була, і тим самим в мене зараз змінилася конструкція і змінилася також висота сходинок. Натискаю ОК, і мої сходи піднялися вверх. Тепер я так само вибираю верхню частину і також задаю, що це вже буде в мене прив'язка йти з тисячі п'ятисот по висоті, і тим самим в мене зменшується висота, і я також можу обрати, що скільки має бути тут сходинок. Натискаю ОК, І а, тепер в мене сходи завершуються саме по цій лінії перекриття, де мені потрібно. І якраз саме ось оце, що ви можете швидко скоригувати необхідну висоту, є ключовою перевагою побудови сходів а, інструментом сходи, для того, щоб ви швидко могли їх скоригувати і форма залишалася та, яка потрібна. Також я хочу показати, як можна оцю конструктивну частину з'єднати вже з нижньою частиною. Для цього мені потрібно обрати сходи, перейти в редагування, і я можу обрати конструктивну частину. І у мене є в параметрах, якщо я перейду, вибір, як в мене має закінчуватися конструктивна частина. І тут є два варіанти. Я обираю другий варіант і задаю, що, наприклад, мені потрібно ще вниз опустити на триста міліметрів ось цю конструктивну частину, так, щоб вона зайшла до іншої конструктивної частини і з'єдналася вже з конструктивним елементом нижніх сходів. І тим самим я можу підлаштувати цю конструктивну балку, як мені потрібно, для того, щоб відображати ці всі елементи на розрізах та в три де. Звичайно, якщо ми хочемо повторити цю конструкцію сходів, яка була на зображенні, то нам достатньо відключити конструктивну частину, і тоді в нас будуть консольні сходи. Звичайно, треба змінити буде товщину цих сходинок і також побудувати скляну частину поручнів, які мають кріпитися до цих сходів. Але це вже буде в наступному відео, і якщо вам цікаво дізнатися інформацію про поручні, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму про цей інструмент також окреме відео. Ну і на завершення ми ці сходи робили з прив'язкою до висоти поверху. І якщо ми перейдемо в налаштування самих поверхів, якщо ми змінимо також висоту нашого поверху, ці сходи також в нас скоригуються. Звичайно, треба буде задати висоту прив'язки верхнього частину маршу для того, щоб вона співпадала з тою відміткою, де в нас знаходиться площадка, тому що вона в нас автоматично змінюється. Але це є суттєвою перевагою, що вам не потрібно перебудовувати кожну сходинку, якщо ви будете це будувати окремими елементами, інструментом перекриття чи балкою. І кожен раз, коли вносяться корективи, вам не потрібно будувати ці всі сходи з самого початку. Достатньо тільки підкоригувати декілька елементів. Якщо це відео вам було цікаве, обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатись і до зустрічі у наступних відео.